Ви говорили е, про заборони. Та іде тотальна, бачите, якби влада помаранчева і Віктор Андрійович почав так вибудовувати свою вертикаль, то він би сидів би і сидів би і сидів би, і обрали би, і переобрали би, переобрали. Тому що донецькі вони дуже серйозні. Вони як танками йдуть і вони вигризуть і асфальт. І дивіться, яка колосальна вертикаль влади вибудована. Як забрано в п'ятого каналу е, частоти, як все виробляється, як уже, уже не скоро побачите на екранах, е, ми е, взагалі всі побачимо якихось абсолютно українських людей. От, і вже, бачите, е, Український тиждень дав на обкладинці, може ви бачили в останньому номері е, Табачника. Так, значить, такий він в журналі і підписано, а чому суспільство мовчить? Ця крихітка Цахес налякала все суспільство, бо це піаром.
Ось, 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 ось.
Он, дивіться, він працює.
Угу.
От,
Воно працює.
Да як працює активно.
е, да, він працює.
Перестроїться.
От. І я забув посередині друге, пробачте, бо я...
Третє, Майдан і все.
А, Майдан. Ну, бачите, була в мене така ситуація. Я написав таку книжку. Я написав її «Пейзаж для помаранчевої революції» десь за двадцять сім днів.
Барикади.
Справді, я дуже поспішав, мені хотілося написати це. Я був там всередині, чому? Мій син був у порі. Я ходив, за хлястик його тримав, бо коли довідався, що будуть е, загрози є, що розганяти, все, і він відбивався, я тримався за ним, лазив, щоб витягти ж його десь з історії. Тому справді багато побачив цього, багато побачив таких дітей. Я навіть не думав, що Україна має такий генофонд, такі розумні обличчя. Ну, прекрасні, що стільки їх є, цих дітей, і вони віддані, вони, вони справді. От. І я тоді сів із гарячу, написав цю книжку. Ну, я був свято переконаний, як і кожен українець, що це я носій істини, все от так є, як я написав. Розумієте, е, про це, про те, що ми побудували кучмізм, і все, і те, і те, і те, і те. Минули, минув час, е, черговий раз, це минуло два-три роки по виходу цієї книжки. Е, ми нагороджуємо за конкурс імені Яцика дітей. Мені дзвонять із фонду Кучми і кажуть, що Леонід Данилович запрошує, щоб ви прийшли, він дає гроші на Премії. Ну, я запитую своє керівництво, президента Ліги Загорія, як мені бути? Він каже, ідіть, все одно гроші народні забирайте і давайте дітям, це корисно, все. Іду я і думаю, думаю, так, я прийду, це диверсія. Він скаже, ага, прийшов подлець. Ти там що написав? Кучмізм і все, все, все. Думаю, треба мені почати розмову перше. І я приходжу, ну і коли там те-те-те-те, всі ці речі.
Вертикально, вертикально так. Покажи.
От. Я кажу, ви знаєте, я писав книжку, ну, і про кучмізм, і про все, думаю, щоб почати розмову і розрядити, щоб не було удару підступного. Він каже, я знаю. Мені Гальчинський сказав, що дуже добре написана книжка. Каже, сказав, але вона наївна, ви переконаєтесь в цьому. Ви переконаєтесь в цьому, що вона дуже наївна. От, як оті студенти, каже Леонід Данилович, каже, як оті студенти наївні, хороші, які там стояли, каже, тому що вожді приходять і відходять.
Це Леонід Данилович каже.
От, ну мені якось полегшало, е- і він сказав таку фразу, він мені, я йому подарував українські меценати, бо там про Яцика, вони були добре знайомі, а він мені після Майдану підписує і каже, не все було так, як ви написали там. Я кажу, я розумію, було так, як ви написали там.
То він м'яко ще сказав.
Ні, кажу, так, як ви написали, ви всю вже правду написали. Бо він сказав колись, він каже, ну якби я написав усю правду, то мене б уже живого не було.
Не дурний.
Та, значить, цей момент, е, от, і я, я маю суперечливе враження в ставленні до цієї своєї книжки. З одного боку, я радий, що я її тоді написав, що вона е, була, бо то настрої тодішні наші, тодішні наші ілюзії у вірі про вождів, і мої теж, і мої помилки з вами. От, і бачите, е, помилка в тому,
Домовилися, тільки показав. Йому тимчасово.
що ми декого побачили таким, яким не хотіли бачити.
Покажіть цю книжку всім.
Та ні, ну є це таке.
Та знають. Ну, так що?
От. І вона все одно мені дорога. Знаєте, це як буває, як, як у тебе діти якісь, і, і це. От, хоча е, сьогодні мені б не хотілося, хотілося б написати частину другу. От. Як, щоб це покласти, і це поряд. І навіть з собою в дечому пополемізувати. Я пиша, писав справді чесно, я так вірив і щиро, але в якихось моментах я разом з усіма був такий же наївний, як і це е, наше суспільство. От.
Тому воно вимагає е, частини другої. Я таки сподіваюся, що коли я, Ігоре, це вже для вас, коли я вже домучу роман про Коцюбинського,
А ми хотіли,
Ой,
я, я вже тоді напишу цю е, та, е, частину другу.
випередили наше запитання. Продовження. Після Майдану.
Пейзаж для помаранчевої революції, частина друга.
Два.
цікаво вам буде. І що ж ви там хочете сказати, Михайло Федотович?
Що скажете?
Основне.
Те, що Кучма не сказав, мабуть.
Да.
Кучми ж нема, вже можна вже писати.
Та як немає, є Кучма.
Що є те? Ні, президент.
О, зараз його запрошують.
Існує, існує.
Ні, та не, не оглядаться на нього, бачите, дуже багато відбулося і багато ми зрозуміли.
Вже його запрошують скрізь.
Абсолютно. Те, що ми так, це ніхто не забере.
Домовилися.
Це було з нами, з українцями. І на такий порив, це значить, що суспільство не безнадійне. І що таке, як це казав один з претендентів у президенти тоді, козли, бидло, що ми не козли і не бидло, що ми такі люди, і що коли якась є реакція нормальна, спонтанна, а потім справді, що вона не стала брутальною, що вона не стала насиллям, ця революція. Це зрілість, це, це те, ми вже самі в це не віримо, але це справді було. Але розумієте, деякі е, наші достойники, які прийшли на цій хвилі, вони це приватизували. Це не наша революція, це їхня революція. Це вони виграли вибори, а вони не виграли вибори, вони програли. І ми вийшли і сказали, що це нечесно, так? І ми все поставили назад. Просто що якось сталося, що ми настільки увірували в них і настільки їх полюбили, що ми дозволили це зробити. Це мародерство. Розумієте, що? О. Оце хочеться написати у книжці і сказати їм. Розумієте? Бо, подивіться, я приїжджаю в Черкаси, мій приятель добрий, там меценат в Черкасах, Валерій Пащенко, балотується на мера. І він мені каже, а це десятий чи дванадцятий, ну може місяць, день, як відбулася інаугурація. Він каже, до мене прийшли ходоки, він бізнесмен, від Порошенка платити. І платити в три рази більше. Тобто рекет, збирання податків, ці, от. Я кажу, та не може бути. Та, ну, я згадую Порошенко, Україна, і все. І потім, бачите, ми побачили наших героїв в ділі. Багатьох. І побачили, Кучма сказав, каже, а ви знаєте, що державного розуму і розуму керівника в Ющенка немає. Мене образив, я, але я вже слухаю. Він каже, ви знаєте, ні дорадники нема серйозних, бо вони мали б йому сказати, що треба піти до Кучми і взяти компромати на всю цю команду. Компромати є на всіх. Знаєте, я Я відволікся, не можу відмовити собі в задоволенні вам таку цитату. Є такий роман, написав його Роберт, Роберт Пен Уоррен, «Все королівське військо». Почитай цей роман, це геніальний роман. І там є така ситуація. <clears throat> Губернатор